Аудиторія в тікток у Каті Бу дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч, в Інстаграмі чотириста тринадцять тисяч. В Черкасах це десь п'ять Черкас загалом. Що ж вона транслює? Чому її так дивляться? Чому вона так подобається? А ось!
Сегодня надо делать бизнес, самый лучший результат, когда нули все встанут в ряд. Мои кроссы из Пари, смотри на мой новый наряд. Пошли нахуй тысячу сук, рядом нужна только одна.
Ось! І ось ще трошечки.
Большущий дядя мальчик купил себе новые тачки. Парочку, парочку новеньких тачечек. Спасибо за подписочку на Рамзан Ахмат. Спасибо.
Як на мене, цей контент, який транслює пані Каті Бу, Катерина Моїсеєнко з красивим українським прізвищем, він дуже типово інстасамковий. Для мене це інстасамка. І це все дуже схоже. Але ж мені здавалося, що ми від цього віддалилися. Але ні, величезна аудиторія продовжує дивитися.